Слов'янська молодь з обмеженими фізичними можливостями буде вчитися шити. Таку нагоду вони будуть мати завдяки Центру соціальної допомоги дітям і молоді.
Корпус мира совсем недавно поддержал нашу идею, и проект, подготовленный общественной организацией «Сприяние», уже дал свои первые результаты. Мы подготовили ряд, скажем, сценариев, ребята выбрали для себя роли, и сейчас мы уже готовим постановку, небольшую постановку, шьем костюмы, пытаемся шить костюмы, конечно же, при помощи специалистов. Большое спасибо Центру детско-юношеского творчества, которые всегда нам помогают, и в этом проекте тоже. И, конечно же, радует то, что этот проект, он будет долгосрочным, потому что будет закуплено швейное оборудование, и ребята смогут уже шить на протяжении, ну, я знаю, дальнейшего времени.
Слов'янці будуть переймати досвід донецької організації «Радуга», при якій діє справжній театр мод. Тамошня молодь з обмеженими фізичними можливостями займається творчим шитвом вже майже 5 років. Цей театр єдиний не тільки в СНГ, а й у всій Європі, адже люди з обмеженими фізичними можливостями не тільки створюють одяг, а й демонструють його.
У нас этот проект созрел несколько лет назад, потому что мы увидели, что ребята уже выросли, и им просто так уже неинтересно. Решили что-то попробовать другое. Предложили им театр мод. Но, вы знаете, настолько было тяжело их уговорить. Так у нас сначала родители, мы пока этот комплекс свой не пересилили, так у нас участвовали родители в театре мод, помогали вместе с детьми. На сегодняшний день еще один родитель так и остался. Он водит девочку, которая не ходячая, он так и помогает ей ходить, потому что мы на ребят все-таки еще пока не ориентируемся, что может, мало ли, всякая ситуация быть.
Тетяна Костянтинівна, інженер зв'язків за фахом, проблемами інвалідів займається більше 15 років. За цей час очолювала не одну організацію з допомоги таким людям. Вона впевнена, діагноз, який поставлений людині, не привід відмовитися від цікавих творчих занять. Декого з дітей, які зараз успішно займаються в театрі мод, пропонували віддати в будинок інвалідів.
У нас в театре мальчик слепой участвует, девочка неходячая, вот, потом другие ребята с глубокой патологией психического развития и умственная отсталость. В основном вообще наша организация, она как бы объединила семьи, в которых воспитываются дети, которым дорога была в дом инвалидов. Вот эти ребята, которые сегодня здесь, из них основная часть даже не умеет ни читать, ни писать, ни считать. Но вот они делают поделки, мы сегодня не привезли несколько вариантов того, что мы делаем, чем мы творчеством занимаемся. У нас еще творческая мастерская есть, где они делают поделки и где они шьют свои костюмы. Вяжут, вышивают, раскраивают, сшивают со всего, что есть. Вот это все они делают в творческой мастерской.
Керівником театру мод є професійний дизайнер одягу Галина Яненко. Зі слів Галини Володимирівни, працювати з людьми-інвалідами простіше, ніж зі здоровими. У людей з обмеженими фізичними можливостями величезна потреба у новому, тому їх не потрібно вмовляти, вони готові до творчості. В цьому театрі мод все по-справжньому – навчання дефіле, уроки акторської і режисерської майстерності.
Одной из форм занятий – это Режиссерская работа. Да, то есть я назначаю, допустим, сегодня ты режиссер. Вот тебе ребята тот, тот, тот. Ну, обычно 3-4 человека в команде. То есть получается 3-4 команды. Ты сегодня режиссер, вот тематика. А иногда я тематику не даю. Говорю, вот вам 10 минут создать коллекцию, назвать ее, да, сделать схему и подобрать даже музыку.
Керівниками центру «Радуга» разом з дітьми і молоддю проводиться величезна робота. Вона б не була такою ефективною, аби не допомога батьків. Саме вони – надійна підтримка всіх творчих починань. На жаль, слов'янські батьки не такі активні. Зрозуміло, що допомогти дитині увійти в суспільство, де й не завжди раді – величезний труд. Але тільки так ви зможете налагодити зв'язок між дитиною і світом. Головне, не треба замикатися у собі. Планета друзів, що працює при центрі дитячої та юнацької творчості, відкрита для всіх і чекає кожного.